І одразу маємо Тараса Греня, керівника апарату Львівської військової адміністрації, коменданта Львівської області. Пане Тарас, ситуація емоційна, інформаційно така, знаєте, тригерна, багатьох зачепило. Зрозуміло, що ми однозначно не підтримуємо дії жінки, яка лаялася, намагалася, ну, скажімо так, застосовувати силу до людей у військовій формі. Ну, але й оцей епізод, коли вибили цей е, мобільник з рук, який так, знаєте, величезною дугою десь на рівень другого поверху, мені здається, він злетів і е, десь, очевидно, приземлився. Це також якось, знаєте, не норм. Чи вдалося розібратися у цій вже ситуації, якісь, можливо, станом на теперішню годину нові подробиці, що насправді відбувалося, хто був присутній, тому що, ну, навіть в нашому сюжеті е, журналістка доволі обережно е, висловилася з приводу військових людей, люди у військовій формі, тому що ми справді не бачили ні посвідчень, не знаємо, хто вони і чи ви знаєте, вже з'ясували, хто, що це відбувалося на вулиці Гавришкевича, якщо я не помиляюсь. Так, Гавришкевича.
Вітання всім, доброго вечора. Ну, об'єктивно повністю підтримую е, тези і аналіз ситуації попереднього доповідача-правника, де чітко встановлено, що з однієї сторони є, мають місце неправомірні дії, як і осіб, які в комендантську годину перебували е, безпосередньо в тих чи інших місцях, і оця поведінка чи жінки, чи чоловіка, які формували ті речі. І це з однієї сторони. І очевидно, що мають місце неправомірні дії е, осіб у військовій формі, які в той чи інший спосіб зробили, ну, як зазначено вами, своєрідну мобілізацію по-львівськи. Ми не володіємо інформацією, чи це дійсно була мобілізація, і, очевидно, станом на сьогоднішній день ще зранку проводяться ті чи інші дії е, обласним е, Т Ц К по встановленню тих чи інших осіб, і проводиться спеціальна перевірка. І, очевидно, якщо говорити про те, що би мало бути, то, звичайно, що одна сторона, що інша повинна була звертатися до правоохоронних органів, і, очевидно, працівники патрульної поліції чи поліції мали реагувати в той чи інший спосіб. Тому констатація факту є дуже проста. Пункт перший. Обі сторони в силу тих чи інших обставин вчинили неправомірні дії, але виключно правоохоронцям та, відповідно, судовим органам в майбутньому давати правову кваліфікацію і оцінку тим діям. Додатково, коли обласний військкомат, обласний Т Ц К відреагував зранку на ті чи інші речі, на ті події, відповідно, ними проводиться службова перевірка. І, наскільки я знаю, були відповідні звернення до правоохоронних органів стосовно розслідування чи з'ясування обставин цього інциденту.
Він відразу відбувся після опублікування наказу за вашим підписом. Ми повертаємося, до, до речі, до теми, яку ми вчора обговорювали. Отже, наказ, де перший пункт – зобов'язати військово зобов'язаних громадян України віком вісімнадцять-шістнадцять років на території Львівської області на час дії воєнного стану мати при собі та надавати на вимогу для перевірки уповноваженим особам територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки документи, що посвідчують особу, та військово-облікові документи, посвідчення про приписку до призовної дільниці, військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Процитував, це важливо, пряма цитата з цього закону. Скажіть, будь ласка, от якщо е, немає у людини з тих чи інших причин документів, які дії представників Т Ц К?
Обов'язок громадян України, військовозобов'язаних, такі документи мати. І за їхню втрату є передбачена адміністративна відповідальність. Але жодним чином не встановлено, що працівники ер те це ка мають хоча б найменше право вчиняти такі подібні дії, як от ми нібито показували безпосередньо на відео. Тому які дії? Дії, очевидно, мають бути однозначні звернення до правоохоронних органів. В залежності від ситуації, для прикладу, ми ж можемо говорити не тільки про е, наявність чи відсутність документу. Ми можемо говорити, що коли порушуються інші вимоги закону, для прикладу, неадекватна поведінка, для прикладу, ті чи інші образи, тоді тим більше е, працівники, е, перепрошую, військовослужбовці Т Ц К, а наголошую, що е, військовослужбовці Т Ц К – це є теж Збройні Сили України, вони, очевидно, повинні звертатися до правоохоронних органів для належного реагування. Самостійно е, таких дій вони не мають права робити, і це є теж коректно. Додатково, коли ми говоримо про наказ, який такий набув доволі резонансу, то я акцентую ще раз, що даним наказом е, встановлено тільки обов'язок носити військово-облікові документи чи мати при собі військово-облікові документи і документи, які встановлюють особу, раз. І друге, пред'являти на вимогу працівникам, е, уповноваженим військовослужбовцям територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тому, е, відповідаючи на ваше запитання в частині того, що мали робити чи мають робити військовослужбовці, звертатися до правоохоронних органів.
Тобто, грубо кажучи, алгоритм простий. Людина, яка не виконує е, законних норм, які зараз діють на території нашої держави, якщо це встановлено, то в будь-якому разі мають е, має бути викликаний наряд поліції, правильно? І наряд поліції має це зафіксувати.
Саме так.
Оце важливо, тому що нам про це і речник Міністерства оборони України кілька тижнів тому казав, що, в принципі, представники Т Ц К, вони мають право перевіряти документи, і якщо якихось документів немає, то вони можуть е, дати, ну, я от е, не хочу помилитися в формулюваннях, бо це важливо, але вони можуть дати повістку для уточнення даних, а не забирати людину. Правильно я розумію?
Саме так, більш того, уповноважені особи Т Ц К, вони не мають функцій по умовному затриманню, притягненню до адміністративної відповідальності тощо. Це жодним чином не та історія. Е, в їхніх повноваженнях є можливість складати протоколи про адміністративні правопорушення, але однозначно не в тих випадках. Тому наголошую, е, при виникненні таких ситуацій належною, коректною і правильною поведінкою військовослужбовців територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки буде відповідний виклик правоохоронних органів, вже які повинні формувати ті чи інші документи, складати ті чи інші протоколи і належним чином реагувати, як передбачено законом. І наголошую, безпосередньо наказ коменданта, який набув такого соціально-суспільного розголосу, він не стосується дій по притягненню до відповідальності. Він стосується дій, в першу чергу, про обов'язок громадян з урахуванням воєнного стану носити такі документи при собі, і друге, пред'являти на вимогу для проведення відповідної звірки. І повністю, так як ви належним чином відмітили, тоді стоїть питання пред'явлення чи виписання саме повістки, а не жодним чином умов затримання, як в відео показували, на силу, скажімо так, доставлення в ті чи інші місця. І ще додатково, хотів би заакцентувати, що правовий режим, закон України про правовий режим воєнного стану, для прикладу стаття восьма, на яку ми посилаємося, вона містить вимоги не тільки стосовно огляду документів, вона містить вимоги стосовно огляду особистих речей, транспортних засобів, житла, службових приміщень. І ми умисно не використовували повні, повний спектр пунктів, які передбачені пунктом восьмим. Чому? Тому що це питання соціально чутливе. Але з іншого боку, ми так само чітко розуміємо, що на другому році війни носити при собою, з собою військово-облікові документи чи документи, які посвідчують особу, а при вступі в силу закону, який буде встановлювати адміністративну відповідальність за перебування особи, для прикладу, в період комендантської години, це є важливо.
А от, до речі, вже встановлено, це було в період комендантської години оцей інцидент, який трапився на вулиці Гавришкевича, чи поки що немає цієї інформації?
При всій повазі я не є суб'єктом проведення цього розслідування, і давайте ми будемо говорити юридичною мовою. І коли ми будемо говорити юридичною мовою, то ми звертаємося до двох установ. Перше, це є Т Ц К, яке повинно і робить відповідне службове розслідування. І друге, це є правоохоронні органи у тому випадку, коли безпосередньо до них були звернення. Нагадую, звичайно, ми не бачили всієї ситуації. Ми не бачили, умовно, початку виникнення конфлікту і далі, як воно відбувається. Але з тих кадрів, які були опубліковані і в засобах масової інформації, і вами зараз представлені, як на мене, я повністю підтримую думку попереднього доповідача, який сказав, що має місце порушення з обох сторін. Інша справа, що це важливо, форма зобов'язує. І очевидно, що треба акцент робити на діях працівників, ну ми не знаємо, чи це працівники, чи це не працівники, а на діях людей в формі. Тому що, ще раз кажу, форма зобов'язує. І це є перше, що повинні розуміти наші військовослужбовці. Очевидно, кореспондуючи до наших громадян, які так само повинні розуміти, з чим стикаються наші військовослужбовці, в якому емоційному стані вони роблять, працюють, і безпосередньо, що у нас відбувається зараз на території України. Я акцентую увагу ще раз, у нас другий рік війна. І ненормально, коли хтось про це забуває.
Я, от, знаєте, також хочу акцентувати на одній вашій тезі. Це важливо, щоб ви от, розширили цю інформацію, тому що, знаєте, дуже часто прості громадяни, ну, ми, ми, знаєте, це в нашій природі, можна так сказати, ми всі пам'ятаємо про свої права, так, а коли доходить до обов'язків, то, ну, якби ситуація кардинально міняється. І це справді так, тому що коли починалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації, ми також вивчали, які заходи держава може здійснювати стосовно майна громадян, рухомих засобів, тих самих медіа, які зараз, от ми зараз працюємо у вільному прямому ефірі. Хоча е, при певних обставинах держава е, у час воєнного стану може повністю коригувати е, дії тих чи інших засобів масової інформації. І справді багато з цих речей не застосовується. А от які, про що ми не знаємо, а що держава могла би використати, знаєте, для того, ну це ж на контрасті для наших глядачів, які е, зараз можуть, ну там, більше думати про свої права, а не обов'язки, щоб, ну, щоб ми всі розуміли, що насправді, от тут я, можливо, це не по-журналістськи правильно буде, але десь стаю на бік держави в даному інтерв'ю, щоб люди розуміли, що насправді не усі, скажімо так, важелі воєнного стану застосовує держава для того, аби, аби суспільство далі могло нормально існувати і е, держава жила в тих межах і тих умовах, в яких, наприклад, можна жити у Львівській області.
З вашого дозволу, дякую за це запитання. І перш ніж я почну вам відповідати, я хочу сказати, що коли ми аналізували ось цей весь потік негативу в соціальних мережах стосовно прийняття <clears throat> даного е, безпосередньо наказу, е, всі говорять про Конституцію. дев'яносто дев'ять відсотків чи дев'яносто вісім відсотків, без різниці, про права людини. Але ніхто не говорить про обов'язок громадянин, громадян захищати нашу державу. Це суб'єктивний критерій, можливо. Але давайте ми говоримо про те, що пішла емоційна складова, і люди, навіть не прочитавши текст документу, говорять, що це неправомірно. Це є перший блок питань. Другий блок питань. Вибачте за такий термін, але чудес в тому житті не буває. Як наслідок, коли ми говоримо про статтю восьму, додатково до обов'язку носити документи, держава може застосувати, для прикладу, огляд особистих речей, що не застосовувалося, огляд транспортних засобів, що не застосовувалося, огляд житла, що не застосовувалося, огляд приміщень службових, що теж не застосовувалося. Ви розумієте, наскільки мінімалістично ми підійшли до питання про те, що наші громадяни просто на другий рік війни повинні носити з собою документи. А якщо йти таким чином, то давайте запитаємося військовослужбовців, як вони до того відносяться.